Всім привіт! Це кулінарний челендж. Малятка малює завдання, а брат, бабуся та Венздей готують те, що вона намалювала за обмежену кількість часу. Малятко по черзі куштує всі страви і обирає переможця. Чия страва сподобається їй більше, то і переміг. Всім удачі! Гра починається! Сьогодні я вигадала нове випробування для моїх друзів, але вони ще про це не знають. Готуйтесь, я вже йду. О, який чудовий день! Ой! Бу! Ходімо, бабуля, ласкаво просимо до челенджу. Ця картина висить криво, треба виправити. Так то краще. Що? Малятко? Привіт, Венздей! У мене тобі сюрприз. Ха-ха, вже п'ятий рівень. Ей, куди ведуть ці цукерки на підлозі? Дивно. О, я обожнюю цукерки. Давайте спробуємо. Смачно. Треба зібрати все. Ага. Рятуйте! Привіт! Не чекали? Сьогодні ми влаштуємо новий кулінарний челендж. Чудова косичка, Венздей. Ваше перше завдання – приготувати бургер. Ха, з цим я впораюсь. Звісно, маленька. Я у справі, але готувати зі звичайної їжі нічого не буду. Річ, у нас є чорні булочки, правда? Дякую, ти молодець. Можеш і ти. Ого, Венздей має круту ідею. Це лише початок. Булочки є, тепер потрібна котлета. Але вона заморожена. Її неможливо з'їсти. Я знаю, як це виправити. Мені потрібна антена. Щоб упіймати блискавку і підсмажити м'ясо. Готово. Чекаємо. О, чудовий заряд. Ідеально. План спрацював. Котлета просмажена саме так, як я і хотіла. Що із вами? Здається, у нас теж потрапила блискавка. Упс, перепрошую. Я не хотіла вас турбувати. А я лише готую бургер. Ой, бабуся в порядку, але це було небезпечно. Мені теж час готувати, щоб не відставати від друзів. Я хочу приготувати для внучки бургер з авокадо та інших овочів. Треба зняти шкірку з авокадо, щоб вийшли булочки. Ось так. Тепер нарізаємо тонкими скибочками помідорчик, ось так. Та огірок. Я додам їх в якості начинки з листям салату. Яка краса! Дивись, який бургер приготувала бабуся.
Ось так. Правда виглядає неймовірно. Ой, багато ти там розумієш. Бабуся там додала помідор. Ой, прямо в око.
Man.
Венздей, у тебе кров. Викликаю швидку, Майк, виклич швидку. Це лише помідор. Зараз я його витру. Тихо, бабуся. Потрібно її заспокоїти. Ось, дивись, твоя кішечка. Ой, йди до мене на ручки, дай я тебе погладжу. Ой, мій улюбленець. Мені потрібен томатний соус для бургера та сир. Добре, що я маю мій улюблений чорний сир. І з задоволенням наріжу пару скибочок, щоб бургер вийшов ще смачнішим. Ідеально. А ось і моя коробочка для бургера. Запрошую вас підписатися на наш канал. Для цього натисніть кнопку під роликом, а я поки що сховаю бургер у коробку.
Oh my god.
Ой, який страшний бургер. Майк, що в тебе все готово? Ой-ой, здається, десь у мене завалявся пончик. Я зроблю бургер із нього. Розрізаємо пончик на дві булочки. І поливаємо рідким маршмеллоу. До речі, пахне він дуже солодко. Тепер я додам мармеладку та льодяник.
Nice.
О, який гарний! Так і хочеться спробувати. Так, не забуваємо про ще більше солодощів. У мене цілий набір в цій банці. Посипаємо зверху та накриваємо другою частиною. О, подивіться на мою яскраву коробку. Чудово! У мене все готово. І у нас. Так. Здорово. Цей бургер з авокадо виглядає незвичайно. Вперше таке бачу. Ой, ні, мені зовсім не подобається його смак. Бабуся, це жахливо. Наступний бургер приготувала Венздей. Він виглядає зловісно. Спробую на смак. Дуже смачно. Просто супер. А ось цей бургер також дуже гарний. Дай но спробую. Ай, боляче. Не можу його відкусити. Тому перемагає Венздей. Так, я так і знала.
І так, готово. Приготуйте мені, будь ласка, морозиво. Добре, дорогенька. Насамперед бабусі потрібні вершки.
Oh, yes?
Вони десь були тут. Наливаємо їх у мисочку і додамо згущенку. Вона солодка і чудово підійде для морозива. Смакота. Головне додати потрібну кількість і все ретельно перемішати міксером. Ось так. Чудово. Ей, не заважай бабусі. Мені треба поставити мисочку у холодильник і зачекати, поки морозиво застигне. Ось так. Угу. Венздей, тобі потрібні вершки? У мене залишились. Так, дякую, бабуся. Настав час приготувати зловісне чорне морозиво. Так, чудово. Видавлю весь барвник до останньої краплі. Що? Ах так, ось і мішалка. Я швидко впораюсь з цим і заморожу вершки. А от і мій спрей. Гей, чому він не працює? Не виходить. Потрібно натиснути сильніше. Що я зробила з бабусею? Врятуйте! Вибачте, ти в порядку? Все добре, Венздей. Ну і день. Нарешті я можу заморозити вершки та зробити шикарне морозиво. Тепер за допомогою кондитерського мішка я видавлю морозиво у свій фірмовий стаканчик. Чудово. Прикрашу його мармеладним оком і посипкою. Павук надасть зловісного настрою. Ой, я боюсь павуків, а він не кусається. Ой, не кусається, бабуль. Я теж беру участь у challenge. Потрібно терміново приготувати морозиво. Хоча навіщо паритися, якщо можна взяти готове і просто прикрасити його. Я знаю, що малеча дуже любить єдинорогів. Тому я зроблю для неї величезного єдинорога. Викладу кульки у форму конячки і зроблю ноги з вафельних стаканчиків. Обов'язково додам райдужного кольору. Ось так. Краса. І око. Ой, який молодець, онуче. Ой, а де моє морозиво? Я зовсім про нього забула. Ой. Тепер потрібно його прикрасити. Для цього у мене є полуничне варення.
Покладемо пару куляк у склянку. Ой, не можу відкрити. Ось так. Поливаємо полуничним варенням. І додамо для краси гілочку м'яти. Ого, скільки тут прикольного морозива! І все мені? Ой, мамочки, цей стаканчик виглядає моторошно. Мабуть, я почну з нього, щоб переконатися, що він безпечний. Морозиво смачне і мармеладне око. Здорово! Мені подобається. Дякую, Венздей. Наступне морозиво із полуничкою. Я теж із задоволенням його спробую. Ой, що це таке неприємне? Я не люблю м'яту. Ні, це морозиво я їсти не стану. Ух ти! Я знайшла морозиво у формі єдинорога. Класно. Мені подобається. А ще можна самостійно зробити собі ріжок. Набрати морозиво у вафельну склянку. Це прикольно. Перемагає Майк. Ого, ура! Дякую. Дякую, бабуся. Ой, і льодяник також мені. Вау. Приготуйте мені, будь ласка, салат «Цезар». Буде зроблено. Що? Добре. Окей, малеча. Що там треба? Салат айсберг? Ні. Ай, онуче, акуратніше. Хоча салат айсберг я люблю. Він мені знадобиться. О, знайшов. Я приготую для сестрички салат із цукерок та мармеладок. Думаю, цих цукерок буде достатньо. Висипаємо в миску. А от мармеладку треба нарізати. За допомогою ножиць. Дуже зручно. І жуйку я теж додам. Я знаю, як Дженні її любить. Вона обожнює ще й цукерки Ньордс. Кисленькі. І мармеладних ведмедиків. Ще трохи Скітлз. І перемішуємо. Ха-ха. Чудово! Викладу салат у мисочку і готово. Ой, скільки цукерок у твоєму салаті. Салат треба готувати з овочів. Давай я тобі зараз все покажу. Нарізаємо айсберг, обсмажуємо куряче філе до золотистої скоринки і нарізаємо його на кубики. Ось так.
Ідеально. Наступний інгредієнт у нас помідор чері. Додам його також. Ну а слідом йде сир. Тільки треба натерти його поменше. Так буде смачніше. І останній інгредієнт – сухарики. Ой, це було боляче. От бачиш, онуче, ось так треба робити салат. Круто! А ти що скажеш, Венздей? Ви ще не перемогли. У мене також є план. Я приготую салат по-своєму. Трохи листя, а тепер підсмажу м'ясо електрошокером. Ароматний запах говорить про те, що воно готове. А отже, можна його нарізати. Побережись. Дуже легко. Ах, який розкішний чорний хліб. Він ідеально підійде для сухариків. Ще я додам перепелині яйця та трохи грибів. Але мені потрібен спеціальний інструмент, щоб надати йому особливого вигляду. Трохи тут і там. Вуаля! Зустрічайте гриби у вигляді черепів та сир у вигляді павутиння. Ах, добре. Тепер все готово. У неї черепи в салаті, уявляєш? Ой, страх який. Ой. Тобто час їсти, маля. Ура, я така голодна. Почну, мабуть, із салата Венздей. Ой, а що тут роблять черепи? Я їх боюсь, та гриби не люблю. А що це таке? Вперше бачу таке крихітне яєчко. Ой, воно в шкаралупі. Значить, його їсти не можна. Другий салат пахне ароматно. І виглядає набагато приємніше. Він досить смачний. Мені дуже подобається. Ух ти! Мені здається, чи третій салат зроблений з мармеладок. Вау! Я їх просто обожнюю. Вирішено, перемагає брат. Ура! Yes! Як же так? Що? А, бабуля, я жартую. Перемагає бабуся. Ой, що? Мені вже краще. Бабуся рулить. Дякую всім, хто ставить лайки та підписується на наш канал. До нових зустрічей, друзі!